Честно?
Чесно, ні, не можна.
Ну, законно можно чиновником быть, и у тебя будет денег лопатой греби.
Навряд чи.
Чи ви плануєте свій перший мільйон заробити?
Так, у наступному майбутньому. Та зараз я працюю в суді другої інстанції.
Можно.
Що треба робити?
Не знаю. Мэром стать.
Это надо у парня моего спросить, он вот точно бы ответил вам на этот вопрос.
Да, мне кажется, да.
А що треба робити?
Працювати, да, много работать.
А де?
<laughs> Где работать? Да я не знаю, где работать, где-то работать, где-то найти эти <laughs> деньги.
Напевно, можна, але поки не вдається.
А що треба робити для цього?
Я краще не буду казати, мене потім в коментарях напхають мені. Та мені здається, що зараз багато можливостей є для цього. Є кейси успішних бізнесменів, власні бізнеси, є, не знаю, можливо, IT-спеціалісти, які можуть відкладати і заощадити таку суму. Це занадто тривожна сума для мене. Мені здається, я така простіша людина, мені простіше жити без такого великого тягаря грошей. <laughs> Ну, не так турбуватися за це, куди їх витрачати, що з ними робити, за них переживати.